Подарунки для коханої до Дня Святого Валентина. Отак, це питання заводить в ступор. Ні, друже, букет квітів як окремий подарунок ми не розглядаємо. І букет гарних квітів – це лише доповнення до подарунку. Години аудитів і тонни листів соцопитувань. І врешті-решт ми склали цей топ найбажаніших подарунків до Дня Святого Валентина. Вони практичні, доречні і красиві. Коротше, вона зацінить. Проектор, що вміщається на долоню і дає картинку до 100 дюймів. Samsung Freestyle. Це девайс, який даруватиме захопливі емоції кожного разу при перегляді улюблених кіношок чи серіалів, а їх захочеться дивитися без кінця. Захотіли, перенесли із зали в спальню, і він одразу сам переналаштовується, вирівнює проекцію і фокусує зображення незалежно під яким кутом йде проекція. А якщо підключити колонку, то взагалі як в кіно. Тицнув на кнопочку і маєш здоровенний екран діагоналлю більше 2 метрів. Стильна і лаконічна бездротова миша Logitech MX Anywhere 3. Миша максимально заточена на зручність та точність і чудово підійде для графічних дизайнерів, творців та тих, хто постійно працює за комп'ютером. Хоч на дивані, хоч на скляному столику працює відмінно. Не менш важливо, що тактильно дуже приємна мишка. Колесико м'яко прокручується, а кнопки працюють безшумно і не клацають на всю кімнату. Є ще 4 додаткові кнопки для хоткеїв. Мишка дуже зручна і підійде не тільки під праву руку, але і шульгам. Радіус дії до 10 метрів і працює до 70 діб. Приготування кави – це дуже тонке мистецтво, і досягти ідеального балансу між смаком і ароматом дуже непросто. Не морочитися із приготуванням і отримати максимум насолоди від смачної та запашної кави допоможе кавомашина Nivona NICR 520. Це те, про що кажуть, кава приготована з любов'ю. Вбудована кавомолка, що ледь чутно працює, регулювання міцності кави та температури, приготування лате та капучино. Достатньо лише сказати «капучинатор про споматоре», і одразу стає зрозуміло, що мова йде про щільну і пишну пінку для капучино. В квартирі буде чудовий аромат кави, а настрій завжди бадьорим. Ну, щоправда, доведеться дуже часто ганяти в магазин за кавою в зернах, але то вже питання десяте. Існують просто фени, а існують дайсони. Якщо просто фен сушить волосся і все на тому, Дайсони, в свою чергу, дарують враження, емоції і відчуття. А вони будуть вау, це стопудово. Dyson HD07 Supersonic. Це як топовий флагманський смартфон. Забір повітря у фена в ручці, а не на горі, як у всіх фенів. Він допоможе всього за кілька хвилин висушити волосся будь-якої довжини і густоти. 5 магнітних насадок в комплекті швидко змінюються, щільно кріпляться та дозволяють створити професійну укладку без антен.
Цей девайс просто нафарширований різноманітними датчиками та інтелектуальною системою контролю температури. Дбайливо сушить з концентрованим потоком повітря в різних режимах від супергарячого до прохолодного. Зручно вибрати і потужність роботи. Павербанк від Baseus на 30 тисяч мАч із можливістю швидкої зарядки 20 Вт. Добротна і якісна збірка, дисплей, матовий корпус, а ще багато різних зарядних виходів, що роблять цей аксесуар дуже універсальним. Цей павербанк від Baseus стане в нагоді в офісі, вдома, у відрядженні, а також під час вимикання електроенергії. Ним можна зарядити планшет, смартфон, навушники і камеру. Розслабитися після важкого робочого дня, відволіктись від цілої купи думок допоможе збирання конструктора. Набір LEGO Architecture Статуя Свободи. Повірте, конструктор – це не лише дитяча забавка. Такий подарунок принесе багато задоволення від складання, а в фіналі він стане окрасою робочого столу або оселі. А ще краще – це зібрати всю колекцію із серії. От засісти з чайком ввечері із печивом і спокійнесенько медитативно поскладати. Те, що треба, щоб провітрити голову. Якість, як завжди, на висоті. Лего є Лего. Планшет Xiaomi Redmi Pad. В діагоналі майже 11 дюймів – це класний варіант для творчості, повсякденної роботи, підготовки презентацій, а також роботи з документами. Завдяки функції поділу екрану можна збільшити свою продуктивність. Ну і звісно, він просто створений для іграшок, гортання сайтів та залипання у різноманітні серіальчики та YouTube. Екран має соковиті і природні кольори та чудову яскравість. Xiaomi Redmi Pad може працювати 21 годину при роботі в інтернеті або перегляді відео через Wi-Fi та до 12 годин граючи в ігри. Величезний плюс Redmi Pad, який вирізняє його серед інших планшетів, це об'ємний насичений звук. Ідеальний фритюр, міні-духовка і гриль – все в одній мультипічці від Philips. Аерогриль Philips Essential використовує гаряче повітря для приготування улюблених страв. І все практично або зовсім без олії. Хрустка і золотиста картопля фрі, крильця, соковите м'ясо із смачною скоринкою. Готує все, що забажаєш. Їжа, що приготована на аерогрилі, готується швидко та із збереженням користі по максимуму. Крім повсякденного приготування страв, тут можна випікати кексики, пиріжки та інші смаколики. Також є елементарна функція розігріву вже готової їжі.
Mi Robot Vacuum Mop 2 Lite. Це чудовий помічник, який здатен прибирати на всіх видах підлогової поверхні, і з його появою в оселі буде свіжіше і охайніше. Якщо маєте кішку або якусь іншу пухнасту тваринку, то не доведеться прибирати щодня. Цей розумник вміє і сухе, і вологе прибирання, має кілька режимів і потужну турбощітку. Двигун із потужністю всмоктування 2200 паскалів. Mop 2 Lite справляється з пилом, брудом, різним побутовим сміттям, крупами, крихтами, шерстю та волоссям. Їздить собі тихесенько по квартирі, сам під'їжджає на зарядку, а чистити треба лише раз на кілька днів. Косметичне дзеркало для догляду, яке матиме своє місце на косметичному столику або у ванній кімнаті кожної дівчини та жінки. Воно має велику дзеркальну поверхню і додаткове магнітне дзеркало з п'ятикратним збільшенням, що дозволить розглянути найдрібніші деталі шкіри. Додаткового комфорту при догляді чи макіяжі надасть підсвічування, яскравість якого можна регулювати. Як завжди, всі посилання в описі під відео. Сподіваюсь, цей топ допоміг вам визначитися із подарунками. Скажіть I love you тим, кого ви любите, і вибирайте найкращі подарунки зі знижками в Алло та на Allo.ua.